Строк для проходження В Л К обмежено придатними продовжено до п'ятого червня. Тепер закон чітко передбачає обов'язок самостійно ініціювати проходження В Л К. Але тепер такого обов'язку не мають особи з інвалідністю, навіть якщо вони раніше визнавалися обмежено придатними і незалежно від встановленої їм групи. Ініціювати ж проходження В Л К можна шляхом безпосереднього відвідування Т Ц К або ж взяти направлення у застосунку Резерв Плюс. Проте електронне направлення сформувати зможуть не всі. Справа в тому, що колись окремі категорії обмежено придатних знімалися з обліку. Відповідно, якщо особа не на обліку, то Резерв Плюс не дозволить сформувати відповідне направлення. Ну, якщо не пройти В Л К у встановлені строки, особу буде притягнено до відповідальності та накладено штраф сімнадцять, а то й двадцять п'ять тисяч гривень.